Покусали комахи й мошки на ногах. Нога набрякає, болить і свербить. Порадьте, чим можна зняти набряк і біль? І знов. Набряк і біль треба зняти. Набряк і біль – це процес заживання після ваших укусів. Ви симптом загоєння епідермісу шкіри розцінюєте як хворобу. Все, нічого не буде. Нічого не буде. У вас невірне знання, невірне переконання. Це процес заживання. Свербіти буде тільки коли заживає епідерміс шкіри. Коли у вас заживає рана, вона свербить. От бачите, наскільки у вас всіх невірні знання, тому ви невірно інтерпретуєте симптоми. Ви починаєте боятися, але воно мене мучить, ніхто вас не мучить, так воно заживає. Понімаєте? Це те саме, що чоловік каже, в тебе ерекція мучить. Він каже, ні, мене ерекція не мучить, це спосіб продовження роду, щоб провести сперматозоїди в порожнину матки, в піхву, а далі в матку. Ось в чому суть. Але ні, воно мене мучить. Це ваше бачення, воно вас мучить. Да, воно зудить, так що? Ну а чого воно набрякає? Так набряк має бути, це ж загоєння йде. Тому ви маєте зменшити воду, робити процедури, наприклад, холод там прикладати, менше пити води. Ізотонічний розчин робити, щоб як обгортування такі робити і так далі. Але вас же ж мучить ця нога, ви ж хочете його позбутися, ви не так, як панічної атаки ви хочете його позбутися, у вас нічого не буде виходити. Відсутність знань.